Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. В Євросоюзі почалася доволі активна дискусія щодо передачі Україні російських активів. Так, нещодавно стало відомо про те, що вони хочуть частину ось цих грошей навіть направити на оборонні закупівлі у Європі, але при цьому ось Кая Каллас нещодавно заявила про те, що немає ніякої єдності щодо цього і є різні плани. Сама Кая Каллас виступає за те, щоб ці активи були передані Україні по завершенню війни і були якби репараціями від Росії, і щоб їх в основному не використовували на озброєння. Ну і ще трішки пізніше висловилася Урсула фон дер Ляєн, яка заявила про те, що надання репараційної позики Україні на базі заморожених активів Росії викликає сумніви у багатьох членів ЄС, також, по суті, підтвердила цю інформацію, що країни поки що до цього не готові, хоча, хоча дискусія знову ж таки стала більш жвавою, раніше, в принципі, у Європі відмовляли у цьому, а наразі знову ж таки думають, як можна передати ці активи. Ну і продовжуючи цю тему, стало відомо про те, що Росія блокує продаж Райфайзенбанку, який знаходиться на території Росії. Ну і пишуть про те, що російська влада виступає проти цього, тому що бояться, що якщо Райфайзенбанк перейде в інші руки, то в принципі на нього накладуть санкції з Євросоюзу та Штатів, і тоді банк буде, ну, як звичайний внутрішній банк Росії. А наразі це європейський банк, проти нього санкцій немає, що дивно, і він може функціонувати доволі повноцінно. Ну і ось видання Bloomberg пише якраз про основні побоювання Європи, чому ж вони побоюються конфіскувати заморожені активи. Це не тільки через внутрішні проблеми, а й через зовнішні, а саме те, що пишуть, що Росія може націоналізувати та розпродати іноземні активи, якби у відповідь, і що в принципі в Росії навіть є такі законні механізми. В принципі, Кремль і так це робить, але доволі повільно, але так чи інакше ми бачили націоналізації та віджимання великих заводів західних, які там за копійки доставалися чи російській владі, чи вони потрапляли у руки різних лоялістів. Були новини про те, що, наприклад, великий завод Данон потрапив до рук кадирівців, пов'язаних якраз з самим Рамзаном. Тому Європа побоюється прискорення, що усі активи, які там є, просто конфіскуються, і, в принципі, вони втратять дуже багато активів. Ну і є вже ж компанії-лобісти на території Європи, які цього не хочуть. Трамп, оголосивши свій план по Газі, про що ми говорили у минулому випуску, заговорив про те, що це один із найбільших днів в історії цивілізації, який може принести вічний мир на Близькому Сході. Трамп любить займатися постійно самовихвалянням, але поки що цей план не був реалізований, тому трішки рано говорити про те, що він щось там змінює і так далі, і так далі. Більше того, ми бачимо, що поки що операція продовжується, і Хамас, як я розумію, досі опирається ізраїльській армії.
Financial Times пише про те, що ЄС готується розпочати технічну роботу щодо вступу України та Молдови в блок, попри вето з боку Угорщини, і стало відомо про те, що вони знаходять якісь лазівки, щоб Угорщини голос там не впливав на ті процеси і таким чином просувати Молдову та Україну. Ну навіть якщо не вдасться обійти ось ці внутрішні перешкоди, я думаю, що єврочиновники все ж таки чекають, що Орбан програє наступні вибори, вони будуть весною наступного року, і в принципі рейтинги в Орбана такі собі, тому є усі шанси, що прийде якраз ліберальна партія, яка із Брюсселем, в принципі, у добрих стосунках. Єдине, що є питання вже ж Словаччини та Польщі, які також можуть блокувати вступ України в ЄС, також цим погрожували неодноразово, і в принципі там ситуація поки що складніша, ну а саму процедуру прийняття рішень в Євросоюзі поки що не хочуть змінювати, хоча напрошуються реформи, тому що одностайно голосувати за багато питань стає все складніше і складніше, тому що членів ЄС стає все більше і більше. Громадянина України, якого підозрюють у підриві північних потоків, нещодавно затримали та ще й на території Польщі. Йдеться про якраз Володимира Зет, так званого. Ось така зрада ось нам прилетіла. Хоча раніше, пам'ятаєте, поляки нещодавно говорили про те, що вони там йому начебто орден навіть вручать, що він майже герой і так далі, і так далі. А ось нещодавно пройшло затримання і, напевно, передадуть його Німеччині, де йде основна судова справа. Голова Пентагону Піт Гегсет нещодавно анонсував великі зміни в армії. Так він заявив про те, що будуть змінені якраз військова фізична підготовка і зовнішнього вигляду. Заявив про те, що не будуть припускати товстих генералів та адміралів. Ну і взагалі заявив про те, що ось міністерство буде існувати для ведення війни, якби вони хочуть миру, а вже ж, але якщо треба вести війну, то будуть вести війну. А ще деякі видання писали про те, що була якась велика нарада серед адміралів та генералів, і це викликало побоювання, що будуть масові чистки, хоча поки що вони, хоча поки що їх не відбулося, але в цілому Хегсет натякає на те, що все ж таки будуть великі зміни. Проблеми американської армії більш ніж достатні, є проблеми із мотивацією і престижем армії, і закінчуючи великими витратами армії, є питання, куди витрачають стільки грошей. Щодо самого Хегсета, то він, в принципі, постійно провалюється, тому не знаю, наскільки він буде успішним у реформації ось армії Сполучених Штатів. Раніше він тільки косячив і взагалі він знаходиться, очевидно, не на своєму місці, але Трамп чомусь його тримає. В Одесі днями випала півторамісячна норма опадів, і місто затонуло, і, на жаль, навіть загинуло десять людей через оцей повінь. Насправді, кожен рік приблизно одне й те саме, Одесу затоплює, і з цим нічого не можуть вдіяти, і не можуть зробити нормальні лівньовки. На цей рахунок я навіть зробив окреме відео, можете глянути. Ну, в якомусь сенсі, продовжуючи цю тему, стало відомо, що петиція з проханням утворити в Одесі міську військову адміністрацію набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів.
Це не пов'язано якраз із тими дощами, петиція була до цього, але таким чином намагаються просто замінити Труханова і встановити голову, який буде підконтрольний президенту. І з цього приводу є два міркування. З одного боку, Труханов не справляється зі своїми міськими ділами, знову ж таки, проблеми навіть лівньовок не вирішення, а ще є проблеми в Одесі, їх дуже багато. Ну і є питання щодо його, в принципі, лояльності до того чи іншої сили. Водночас із цим боротьба із владою на місцях, яка, в принципі, якраз не підконтрольна слугам, вона почалася з самого приходу Зеленського, ще задовго до повномасштабної війни. Тоді почалася війна із Кличко, із різними іншими мерами і так далі. Тому це якраз у циклі такому централізації влади, що до доброго насправді не веде. Запорізька АЕС відключена від зовнішнього енергопостачання вже тиждень, і це найдовший якраз період окупації. Зеленський нещодавно заявив про те, що це велика проблема, що це загрожує справді аварією на станції, і що там палива начебто вистачить якраз приблизно на тиждень, щоб генератори підтримували живлення цієї станції. Тому ситуація загострюється, і Росія таким чином йде на ескалацію, знову ж таки створюючи ядерну загрозу на території України. Ну, Запорізька АЕС, напевно, ось таким ядерним козирем для Росії завжди була, і, напевно, почали її використовувати, хоча побачимо, що ще буде у наступні тижні. Ще й паралельно з тим росіяни вдарили по електропостачанню, яке пов'язане із Чорнобильською АЕС. Її доволі швидко відновили все ж таки, але так чи інакше, це без сумнівів одна частина ось цієї операції для створення якоїсь ядерної загрози на території України. Чорнобильська АЕС також перебуває у складному стані. Та й взагалі ми пам'ятаємо ж, як жалюгідно відреагував Захід, коли була підірвана Каховська ГЕС. Фактично ніякої реакції не було, і таким чином може статися і Запорізькою АЕС, і Захід ніяк не буде реагувати. Ну, ми ще бачимо реакцію на дрони та літаки, тому, в принципі, Кремль починає все менше і менше боятися Заходу, червоні лінії вони майже і не існують. А Радіо Свобода пише про те, що чоловік, якого помітили під помешканням директорки Київ Індепендент, виявився працівником ес бе у. Нещодавно був невеличкий скандал, що ось переслідують якраз голову видавництва і що слідкують за нею спецслужби. Я все ж таки сподіваюся, що його звільнили два тижні тому і що він просто так розважався. Ну а взагалі сумні тенденції продовжуються в Україні, і Україна із політичної точки зору також активно ліквідується, але вже не Путіним. В Талібані прокоментували відсутність інтернету в Афганістані і заявили про те, що це вийшло через руйнування оптоволоконної інфраструктури, і начебто вони почали лагодити інтернет, і вже в деяких провінціях він знову з'явився. Але деякі видання пишуть про те, що це така боротьба Талібану із аморальністю, і що таким чином вони хочуть якраз підкрутити інтернет. Тим не менше, були якісь навіть протести місцеві, і, в принципі, вони почали відкатуватися назад. Ще була інформація про те, що все це супроводжувалось якраз якимись внутрішніми чистками кадрів, і може також пов'язано бути саме із цим.
Активісти флотилії із гуманітарною допомогою, що прямує до сектору Газа, повідомили ввечері в середу, що ізраїльські В М С почали перехоплення їхніх суден на підході до палестинської території. Там було цілих п'ятдесят суден, там була Грета Тунберг, а також, до речі, онук Нельсона Мандели. В принципі, чого слід очікувала, але це така протестна акція, по суті. Зрозуміло, що ніякої прямої цінності це собою не уявляє, і це така акція, щоб привернути більше і більше уваги до палестинського питання, хоча я думаю, що цього і так надто достатньо. А видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп дозволив передачу Україні розвідданих для ударів по російській енергетиці. Як стверджують анонімні джерела, в принципі, Трамп це дозволив вже раніше, і, напевно, ось ці удари, до речі, які були по енергетиці російській, доволі ефективні, вони пов'язані якраз з американською розвідкою, що вони надають досить важливі дані. Більше того, Трамп закликає інші західні країни також передавати такі дані. Ну, бачимо хоч якісь позитивні кроки зрушення політики Трампа, і, в принципі, Трамп зацікавлений у тому, щоб Росію якраз відрізати від її енергофінансів, і таким чином, в принципі, Україна може це зменшити доволі значно, б'ючи по Ен Пе Зе, б'ючи по нафті. Таким чином Росія просто не зможе її продавати. Було б гарно, якщо б ще ракет передала більше, це обговорюється, але думаю, що цей процес ой дуже сильно затягнеться, ну як це завжди і буває. А видання Fox News пише про те, що Рютте підвищив голос на прем'єр-міністра Естонії, який хотів застосувати четверту статтю НАТО після того, як три міги порушили повітряний простір країни. Так пишуть про те, що Рютте, в принципі, не сподобалася ця ідея і заявив про те, що якщо вони будуть постійно використовувати четверту статтю НАТО, тобто консультації тупо, то це швидко втратить свою силу. Напевно, Рютте думає, що якщо ніяк не реагувати, то НАТО буде становитися міцніше і міцніше. Так це і буде працювати. Останні генсеки НАТО взагалі якісь крінжові, і ми бачимо, що це ослабляє реально альянс. І якщо і НАТО справді буде ігнорувати погрози, то НАТО як такого не буде, і взагалі довіра до альянсу впаде до мінімума. Ну, ми вже бачимо, що довіра до нього і справді знижується.
Заходження авіаносця Петро Порошенко в територіальні води України.